9-річній драбівчанці вкрай потрібна допомога. У Насті Сахно – рак крові. Із тяжким недугом вона бореться ще від початку року. Та ослаблений організм поки не реагує на лікування. Нині Настя балансує між життям і смертю. Щодня їй потрібне переливання препаратів крові, а в дівчинки вона рідкісна. Вікторія Хамаза далі.
Сама собі весну зробила.
Такі поробки Настя виготовляє власноруч, та улюблену майстерню дівчинці довелося змінити на палату. На початку року Насті раптово стало зле, пригадує мама.
Для нас як сніг на голову, але дійсно хворобі, діагнозу нашому передували часті простудні захворювання на протязі останнього місяця перед цим, як ми сюди потрапили.
Відтоді Настя в обласному центрі дитячої онкології. Дівчинка вже пройшла перший курс хіміотерапії. Та її організм не відреагував на лікування належне, кажуть лікарі. Замість жаданої ремісії Настя відразу потрапила до групи підвищеного ризику.
Острый миелоидный лейкоз, он встречается только в 10% случаев среди всех лейкозов и на самом деле очень плохо и тяжело лечится. Группа высокого риска подразумевает немедленную после вхождения в ремиссии трансплантацию стволовых клеток.
Майже щодня дівчинка потребує переливання крові. У неї рідкісна група, четверта позитивна. Кожен донор коштує родині майже 1000 гривень. А рятівна трансплантація кісткового мозку куди дорожча. Її вже зголосилися зробити у столичному Охматдиті, як тільки Насті стане ліпше. Утім, доти потрібні гроші її родина самотужки ні за що не збере. А шанс побороти хворобу та вижити в дівчинки лише один.
Мріємо про що?
Видужать.
Видужать ми мріємо, все, більш нічого, ніяких дальніх таких планів не строїмо.
Вікторія Курченко, Вікторія Хамаза, Василь Саєнко. ВІККА Новини.